Бажаю міцного. Завчора ворог скинув 56 кабів по Україні і 50 кабів по Курщині та наносив удари артилерією по населеним пунктам Миколаєва-Дар'їна, Свердлікова, Локня, Казача Локня, Стара Сорочина, Дмитрюкове, Кругленьке, Олешня, Мілова, Південне, Гуєво. Завчора ворог і далі розповзається по лісопосадкам на південний схід від Миколаєва-Дар'їна до прикордоння, там тривали бої місцевого значення. По трасі від Нижнього Клину ворог наступав на Свердлікове, де й був знищений та змушений відкатитися. Точилися бої на лініям Нікольський і Вікторівка. Важко, але наші там тримають оборону. Відбивали наші хлопці атаки на Погребки, Нову і Стару Сорочини і Орлівку. На схід від Погребків орки з артилерії вже повністю розвалили хутір Мар'ївка та почали туди заходити з метою закріпитися. Тривали зустрічні бої в районах Черкаське Порічне та Махнівка. Атаки іпотечників в районі Курилівки та Гуєва успішно відбивалися. ЗСУ взяли в полон орка в районі Тьоткіна. Ворог змушений притримати свої резерви для захисту своїх територій від можливих вторгнень в районі Волфіна або Тьоткіна, бачачи накопичення в прикордонні ЗСУ 41 та 47 бригад та інших підрозділів, а також нервується можливим заходом РДК та Кракена з 22-ї окремої механізованої бригадою на Білгородщину та розширенням зони громадянської війни. Курянські ВПО руйнують економіку області, вимагаючи компенсації. У Ростовській області зупинилася швейка «Глорія Джинс» через відтік чоловіків на СВО, а жінок на швейку військової форми. Стрім сьогодні о 18:30. Молимось, допомагаємо, донатимо. Дякую.